Засновником виставки є наша школа і департамент культури міської ради. Конкретно ця частина виставки, вона нам запропонував Дом Нюрнберга її провести, і ми згодилися. Тут роботи саме мультиплікаційного художнього відділення дітей. Я викладаю у них всі образотворчі дисципліни: це живопис, рисунок, композиція, мультиплікація. Тут у нас не було змоги показати мультики, бо у нас є присвячення місту нашому любому, ще і мультфільми. Тут в основному діти 13-16 років, в цій виставці. По-перше, діти, вони дуже чесні, вони те, про що думають, що їм подобається, вони те й малюють. І вони ніколи не будуть малювати те, що їм не цікаво.